Всім доброго дня, ми з України. Рада вітати вас усіх в нашому Калинівському музеї українських старожитностей. І у нас сьогодні Лазарева субота, тобто сьогодні і завтра вже можна буде освячувати вербу. Дуже було багато різних традицій стосовно вербички, як нею бити, як нею освячувати. І сьогодні ми про це багато поговоримо з вами. У нас є верба, і до неї були різні примовки. Тобто після того, як у храмі ви відстояли службу, ви помолилися, ви освятили вербу, нею потрібно було постукати, побити своїх родичів, які не змогли прийти, просто дітей, навіть домашню тварину, те, що в хаті у вас. Але були випадки, коли людина була хвора. І тому цю хвору людину, до неї мали особливі примовки. Брали гілочки, били і приказували: «Святий Дух, через вербу входь», і постукували. Отак от. «Святий Дух, через вербу входь, хвороба, виходь. Верба прийде, хворобу віднесе». Ось такою примовкою, яку можна було повторювати до трьох разів, люди вірили і позбавлялися від недугів. Ну, я не знаю, як чи насправді це по вірі дається людині, але ставало ліпше, це я точно знаю із розмов людей, переказів, які люди говорили, із тих, що збереглося. Чи не забудьте сьогодні цю вербичку приготувати, як я вже казала, прикрасити її тим, що у вас було за образками, калиною, м'ятою, чорнобривцями, отакою красою обов'язково. Не забудьте додати, бо це є традиція, це є сила наша, сила українського народу. І, звичайно, якщо у вас є щось із свіжих квіточок, будь ласка, які вже у нас є, можливо, можете додати їх. Не тільки у букет, ви можете додати собі, своїм діткам у волосся. Чоловіки, наприклад, <clears throat> на Закарпатті, на Галичині в картузи, в шапки запихали. Тобто це можна було робити по-всякому. Ось такі традиції. Ще раз повторю, якщо, можливо, ви забули. Святий Дух, через вербу входь, хвороба, виходь. Верба прийде, хворобу віднесе. Будьте здорові, з Вербною неділею. Люблю вас. Слава Україні! Любіть українське, воно найкраще.